Друзі, вітаю! Якщо ви любите сушену та в'ялену рибу, тоді це відео для вас. Приготуйте ось такі снеки рибні палички. Це смачна та корисна закуска, а головне приготовано своїми руками, що дає можливість самому регулювати кількість солі, яку зазвичай додають в такі смаколики. І по ціні теж є своя вигода. Ось ці рибні палички приготовані із звичайного хека. Тут у мене молочний хек, шість таких невеликих тушок. Мінтай теж підходить. Очистила від луски, обрізала плавці та вимила від чорної плівки всередині. Розрізаю кожну рибину вздовж хребта та видаляю його на уху. Залишки видаляю за допомогою ножиць. Потім нарізаю філе соломкою приблизно як картопля фрі. Складаю в ємкість, де буду маринувати. Тут у мене уже очищеної нарізаної риби один кілограм. Додаю пів чайної ложки гострого червоного перцю. У мене снеки будуть з гостринкою. Одну чайну ложку спецій до риби, одну столову ложку солі без верху, це двадцять грамів, чотири столових ложки рослинної олії рафінованої. Накриваю кришкою і мариную одну добу. Мінімум на ніч, але краще залишити на одну добу в холодильнику. Пройшла одна доба. Мені залишилось тільки розкласти шматки риби та висушити. Цього разу буду сушити в сушилці чотири-п'ять годин. Якщо в духовці температура сімдесят, тоді п'ять годин буде достатньо. Якщо температура буде дев'яносто градусів, такі снеки можуть висохнути і за три години. Із одного кілограма у мене вийшло ось таких три піддона. Мої снеки висохли за п'ять годин в сушилці. Ось така краса вийшла. Половину уже з'їли, бо це смачно. Друзі, готуйте, експериментуйте, а я усім бажаю смачно їсти, бути здоровими. Усім пока, до нових цікавих відео!